В тимчасово окупованому Криму ворог вже почав отримувати різдвяні подаруночки. Прильоти були і в Токмаку на Запоріжжі. Гупало так, що вікна відспівували пісню «Jingle Bells». А Санта-Клаус зе ес у завітав на російський утреннік до Бєлгорода та Брянська. Чи сподобався презент у вигляді невідомих вибухових літаючих об'єктів росіянам, побачите у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і перед початком швиденько підпишіться на наш канал і вже ставте вподобайку. А ми починаємо. Першими окупанти отримали подарунки на Різдво, так би мовити, під подушкою у вигляді вибухів у Севастополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Проте про наслідки влучань чи збиття не йдеться. Натомість відомо про повітряну тривогу, що лунала о восьмій-дев'ятій ранку, а також про перекриття Кримського моста. Крим Реалії до того ж пишуть, що вибух стався о пів на дев'яту, і він був такої сили, що дриготіли вікна. Окупаційна ж влада поки ніяк не прокоментувала цей інцидент. Прилетіло сьогодні і по Токмаку, і по Логам, що в Запорізькій області. Повідомляється про влучання по базуванню російських військових. Відомо про три прильоти та роботу ворожого Пе Пе О. Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомляє, що дані населені пункти оточені так званими щурячими норами, тобто такі окопи, де сидять окупанти. Це є фортифікаційні споруди, спорудження яких наразі посилюється. Така ж ситуація і в Мелітополі. Кремлівський диктатор обрав тактику Гітлера і намагається побудувати оборону по лінії Вотан. Проте нацистам не вдалося утриматися тоді, не вдасться рашистам і зараз, написав очільник міста. Дісталося і самій ер еф. Місцеві жителі повідомили про обстріл села Зернове Брянської області. Щоправда, офіційної інформації поки що не надходило. За словами селян, є пошкодження у приватних будинках. Також є обриви лінії електропередач, через що населений пункт наразі без світла, бо обстріл населеного пункту ще й досі триває. В Білгороді нашестя безпілотників. Ще з вечора там бавовнить. Дрон «Камікадзе» атакував техніку для укладання асфальту на мосту у Грайворонському міському окрузі Білгородської області. Відомо, що п'ятьох робітників було поранено. А сьогодні під обстрілом Краснояружський район Білгородської області. Є попадання в селищі Задорожний. Я нагадаю, що вчора матінка бавовна добряче пронеслася по тимчасово окупованих територіях. Відомо про потужний вибух у районі Армянська. Він стався майже опівночі. Його чули аж за вісімдесят кілометрів від епіцентру в Джанкої. Спрацювала Ес триста, який стріляла по цілі і, здається, не попав. А впавши на землю, просто здетонував, як то кажуть, це по російським стандартам. Також вибухи було чутно і в Чорноморську. На півострові півдня лунала повітряна тривога і лунає дотепер.
А Кримський міст окупанти перекрили та запустили дим для маскування. Всім відомо, що новорічні свята – це справа довготривала. Як гадаєте, чи вистачить Санта-Клаусу Зе Ес У подарунків ще й до Нового року? І що саме заслужили окупанти цьогоріч? Пишіть свої варіанти у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. І не забувайте натиснути на дзвіночок. Наш випуск ще не в розв'язці. Далі дивіться більш детально про нещодавні так звані хлопки в окупантів у Криму. Низка вибухів пройшлися по тимчасово окупованому Криму вздовж і впоперек. Гупало в Армянську, Джанкої та Керчі. По всьому півострову лунав сигнал повітряної тривоги. Окупанти ж задіяли власне Пе Пе О. Що збивали та чи точно по цілям, розповідаємо далі. Це канал «Сейчас», в студії Софія Кожевник. Перш ніж розпочнемо, тисніть лайк та підписуйтесь. Зробили? Тоді починаємо. Змусили ворога на ніч потривожиться. В тимчасово загарбаному росіянами Криму повідомляють про потужний вибух у районі Армянська. Як пишуть в місцевих Те Ге-каналах, на пабліках, вибух був досить потужним. Представники окупаційної адміністрації ніяк не пояснюють інциденти досі. Пізніше надійшло трохи більше деталей. Вибух стався майже опівночі. В місті спрацювала Ес триста, який стріляв по цілі і, здається, не попав. А впавши на землю, здетонував. Як то кажуть, все по російським стандартам. Що примітно, вибух був такої сили, що його чули навіть у Джанкої. Два населених пункти знаходяться в вісімдесяти кілометрах один від одного. Окупанти огризаються. Був зафіксований пуск двох ракет. Чи це російське Пе Ве О, чи то запуск ракет по українським містам, досі не зрозуміло. Проте є інформація, що приліт цих ракет був помітний у Красноперекопську. З позаранку в Криму почалися транспортні перебої. Вже зранку призупинили рух морського пасажирського транспорту в Севастополі. Кажуть, через погоду. До бавовни підключилася лейтенант Зе Ес У «Погода». В місті час від часу сильний дощ та поривчастий вітер до двадцяти семи метрів на секунду. І разом з цим лунає повітряна тривога. Намагаються вберегти Кримський міст, тому через бавовну перекрили рух переправою і навіть запустили димову завісу над ним. Потужні вибухи також чули на заході Криму, в місті Чорноморськ. Про наслідки поки невідомо. Та загарбники не сплять і відчувають найближчу навалу українських безпілотників. А військові ворожого Чорноморського флоту провели навчання з відображення атаки Бе Пе Ел А. В рамках даної театральної постанови екіпажі кораблів відпрацювали прикриття пункту базування кораблів та цивільних об'єктів Севастополя від атаки Бе Пе Ел А.
За легендою навчань, військові Чорноморського флоту отримали інформацію, що з України у напрямку Криму летить кілька дронів. У готовність було приведено П П О на кораблях. Примітно, нагадаємо прильоти ракет Storm Shadow по штабу флоту Р Ф в Севастополі. Тоді їх всезбиваєме П В О навіть не зреагувало на атаку. Тож, як гадаєте, чи встоять перед майбутнім ударом окупанти на півострові та чи допоможуть їм ці навчання? Пишіть свої думки в коментарях. А нагадуємо вам підписатися на наш канал. Не забувайте також про функцію дзвіночка, а він сповіщатиме вас про оперативні новини.